Десятирічний Ернест на літо має чіткі плани.
Ну, я літом хочу прочитати 5 книг, які нам дали в школі, ходити в табір і дізнатись багато чого нового.
Перші літні канікули у шестирічної Міли так само будуть змістовними.
Чуть-чуть почитати, чуть-чуть відпочити,
Так, ще що?
чуть-чуть кудись походити.
А прийти можна, наприклад, у книгозбірню. Сестрички Софія та Таїсія в бібліотеці бувають досить часто.
Ми брали із бібліотеки книжки, от, наприклад, «Кіт у чоботях», там, «Русаленька», «Червона шапочка». Ми дивилися її малюнки, її читали. А потім ми повертали ті книжки.
Сьогодні ж дівчата завітали на відеовернісаж під назвою «У світі мистецтва». У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва його проводять щотижня впродовж усього літа.
Ми вирішили з колегами долучити дітей і читачів до мистецтва. Тому відеовернісаж так і називається «У світі мистецтва». Кожного тижня щось цікаве буде розповідатися, плюс відео прикріплятися. У нас багато літератури, різних журналів, альбомів. Є з чим знайомити наших читачів і всіх, хто бажає.
Бук-парад, вікторинний коктейль, бібліофреш – це лише незначна частина заходів для читачів різного віку.
Нам показували багато цікавих книжок, ще показували, там є полка із всіма серіями Гаррі Поттера. Сьогодні ще ми робили вікторини, загадки. Я перший раз сюди прийшла, я хочу ще сюди прийти, подивитися, які тут книжки, і може якусь собі вибрати.
Всі ці активності проводять у рамках щорічних літніх читань. Їх гасло – читаємо, граємось, відпочиваємо. Дітей знайомлять із бібліотечним фондом, книжковими новинками і усіляко розважають.
Бібліотека постійно оновлює фонд, і ми ознайомлюємо читачів з новинками. З дітками, як ото сьогодні у нас, ми проводимо вікторини, на яких діти вгадують казкових героїв. Перевіряємо, як вони читають, пояснюємо, чому потрібно читати, чому потрібно дізнаватися багато.
Цього літа у бібліотеці діти можуть також записатися на безкоштовні заняття з комп'ютерної грамотності. Щоп'ятниці в рамках творчої лабораторії проводять майстер-класи.